Калюжна Анжеліка, конкурсантка. Номінація "Українська мова і література", конкурс "Учитель року".
Дякую. Я рада з вами познайомитися, мої майбутні колеги, так? Правильно? Так. Так, усміхнені, мені все подобається. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити про мовно-літературний курс інтегрований. Ви, певно, таке собі уявлення склали, правда ж? Мовно-літературний. І, мабуть, вже чули, що про нього багато говорять, так? Ну, ви усвідомлюєте взагалі, навіщо він? Чому він має таке значення сьогодні? Чому так про нього заговорили? Щоб просто поєднати, щоб щось нове?
Ну, розвантажити учнів, напевно, перш за все, і ось цікаво проводити.
Правда ж? А ви дивилися ті довідники, посібники, бачили деякі в цьому курсі? Ну, я щодо розвантажити саме. Насправді, то учням там попрацювати доведеться. Подивіться, будь ласка, корисно? Окремо.
Окремо?
Ні, ну куди ви його перепасуєте, правда ж? Коли ми візьмемо мовні засоби окремо, корисно? Ні. А так? Ось це і є інтеграція, розумна інтеграція, правда ж? Тобто, коли ми правильно все поєднаємо, то ми поїдемо далі, ми зможемо щось зробити. Тобто наша справа поєднати, показати дітям, показати учням, а як же працюють наші мовні засоби у мові. От тоді це буде те, що нам потрібно. Тоді у нас буде компетентний читач, той, хто вміє висловлювати свою думку грамотно, використовуючи ті мовні засоби, які потрібні. Тож завдання наше сьогодні – поглибити знання про інтегрований мовно-літературний курс. Тут я взяла до уваги, що ви вже колег послухали, тому знаєте достатньо таки, здобути практичні, методичні навички, розглянути конкретні вправи, що сприяють формуванню наспівних умінь. В мене тема досить таки широка, цар, цар Плаксій та Лоскотон, і е, тут в, саме такий багатий мовними засобами твір, де можна говорити дуже багато про що. Е, зокрема, пропонують позицію мовця, категоричність чи невпевненість, бо ви ж, мабуть, там пам'ятаєте трошки царя Плаксія, де цар Плаксій на своєму наголошував, так? Тобто це є категоричність. Мовна ситуація дуже благодатний фон, проте я вибрала саме інтонаційну завершеність, тому що мені здалося, що саме з інтонацією треба попрацювати. Ну, якщо пам'ятаєте, цар Плаксій такі очі ніби кавуни, так, сам як бочка, тобто художні засоби. Тому я вибрала саме те, що здалося мені найяскравішим, що треба показати учням. Якби перед вами була ось така обширна тема, дивіться, я отримала тридцять три години вільних. Що б ви, власне, починали? Плакали? Плакали?
<laughs> Замислилися. То я не плакала, ні, не те. Програма, програма стараннями, де у вас є підказка, власне, що вам, куди вам рухатися, що учні мають знати, бо програма – це очікувані результати, це форми роботи і це є великий помічник для вчителя. Тому повертаємось спочатку до неї. І тому я спиралася на програму і, на жаль, не всі частини опубліковано цього курсу, тому що там, якщо ви подивитеся, маємо хрестоматію, маємо довідник, маємо саме е, ще певні зошити робочі, дуже багато матеріалу, то я довідник тільки знайшла, я ним скористалася, там далі подивитися. Інтеграція – це об'єднання цілей раніше розрізнених частин, може бути тематичний, діяльнісний підхід. У цьому ця програма зорієнтована на тематичний підхід, тобто у мене розділ «Дарую подарунки і ділюся добром», який я потім покажу цей вам тематичний підхід. І е, можна також використовувати діяльність, теж ми на це подивимося. Також е, треба говорити, що мовно інтегрований, інтегрований мовно-літературний курс тримається, скажімо так, на трьох китах. Уявляєте, які це три кити можуть бути? Може, ви вже попередньо так? Це текстоцентричний підхід. Це, можливо, ще чули? Ну ж, ні. Контур.
Компетентність.
Так, і ще.
Особисто орієнтованість.
Можна, буде четвертий кит, але є діяльнісний. Діяльнісний, тобто учні повинні працювати. На цих китах будемо триматися. Проте, якби не було б там нового багато, все тримається на класиці. Тобто я взяла класичну систему. Перед вами є така піраміда, це піраміда Блума, проте їх є два різновиди, є тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого, саме Блум її придумав, є оновлена, що помінялося в дві тисячі, здається, першому, щось в мене з цифрами зараз не дуже, поміняли місцями оцінювання і синтез. Ну, все-таки, на мою думку, діти повинні себе оцінити, як вони можуть те зробити для того, щоб вони синтезували, перейшли до вищого рівня. Тому я взяла оновлений, мені так більше подобається. Тож сьогодні ми з вами підкоримо ось ці вершини. Вершину Блума. Ви маєте кожен перед собою ось такі аркуші. На жаль, щось я не розрахувала трошки час саме з рішенням, але я буду працювати ввечері над конспектом, ви аркуші свої собі заберете, і за цими ку ар кодами будуть вказівки, як працювати зі справами і які саме вміння вони будуть формувати. Тут у нас є наскрізні вміння, номери етапів. Тобто ви можете собі позначати, на якому етапі, власне, яке наскрізне вміння формувалося. Тому що е, у цій пояснювальній записці у всіх вебінари, методисти радять саме формування наскрізних вмінь. Чим ми займаємося? Ну і відповідно і компетентності. Тому саме такий формат я і обрала. Е, буду працювати з таким додатком, як Е, Вайтенбург. Чули чи ні? Це робоча. Чудово. Е, я трошки їх інтегрую, тобто такі, е, скажімо, методи, які ми використовуємо для очного навчання, я ж забула, що це таке, у мене дистанційне все, чотири роки, бо я з Запоріжжя. Е, я сподіваюся, ми вийдемо, проте дуже класно інтегрувати туди, зараз покажу, як ми це зробимо, такі собі класичні методи. В мій наша піраміда – це початок знання і розуміння. Все-таки цар Плаксій і Лоскотон. Текст цікавий. Я передбачаю, що перед тим я учням його дала прочитати. Тобто вони прийшли, я не знаю текст. Так, де мій тут? Ось. І вони вже почитали, але нашої, в нашій програмі Старагіної зазначено, що є цікавий такий ось анімаційний фільм «Цар Плаксій та Лоскотон». Я буду далі говорити про інтонацію. Ви ж розумієте, що коли е, роблять саме анімаційні фільми, про інтонацію дбають, тому це буде нам демонструвати інформацію. Окрім того, за це ми зможемо зачепитися, е, коли будемо говорити про різні види інформації. Графічна, звукова, їхнє поєднання, тобто далі ми це теж можемо використати. Пропоную дітям переглянути початок анімаційного фільму «Цар Плаксій та Лоскотон». Яке враження він на вас справив? Чи вплинула інтонація на сприйняття твору? Інтонація тут цікава, ну як саме? Зараз, якщо ввімкнеться, ви поки що можете собі писати, який настрій з вмінням, ви, ми можемо помалювати.
І колись в країні тій був на троні цар Плаксій. Голова його мов бочка, очі ніби кавуни. У Плаксія було три дочки і Плаксивих три сини. Старших країна.
Ну, тобто, тобто я тут тільки показати інтонацію дійсно вражень, діти зможуть про що буде їм про що говорити. Поспостерігавши над цим матеріалом, ми причіпляємося уже логічно саме до інтонації. І тут я все-таки вважаю, що сучасне покоління повинно вчитися сприймати текст, сприймати те, що вони читають. Я не знаю, я вас молодший, там п'ятий клас, шостий, має брат, братів, сестер за ким спостерігати? Ні?
Є.
Десятий. Є, от бачите, були такі випадки, коли читає сестра чи брат, але розуміння немає. Тобто складно. Треба допояснити.
Є.
Так. Чому? Як ви думаєте?
Цікаво, читаєш, як набір слів,
А що на них впливає?
щоб було готово, що вони прочитали, на тому галочку поставити.
А що ми зараз, власне, читаємо найчастіше? От ми Прокидаємося, беремо телефон до рук. І це і є оті фрагменти з ритмовим мисленням. Їм сприймати цілісний текст, їх треба навчити. Тут я е, хочу все-таки звернутися до такої вже відомої вправи. От, читання зрозумілі, читання з позначками. Вам, мабуть, дивно, що я перемістила це все у е, Вайзермі. Дивно чи ні? Річ в тім, що посібників не дуже багато. І тут можна як роздрукувати, не завжди є можливість друку, так і працювати саме в цьому інтерактивному аркуші. Розшифрування, я думаю, ви знаєте, діти працюють, позначають, що вже відомо, що є новою інформацією, що думав по-іншому і що яке питання вони можуть нам задати. Тобто я отримую зворотний зв'язок, я бачу, що дитина писала, і я можу швидко оцінити, тому що мені швидко приходять відповіді. Ось тут. Так. Ось. Це такий розділ е, є, в якому можна малювати. Ось це саме е, частинка з довідника Старавіної. Що таке партитура? Це вже в довіднику було виділено. Що таке розділові знаки? І ось тут вже є такі...
Я перепрошую, ти що тут за розкладом, де зараз?
Не можу вам сказати, вибачте. Так, тобто е, читають, і ось тут є просто олівець, як у звичайному паінті, я просто як вчитель сюди завжди зайшла, тут дитина може малювати. Тобто ми отримуємо, бачимо вже, що треба ще пояснити. Ознайомившись із цим, ми, звісно, повертаємося до тексту, текстоцентричний підхід. Подивіться, є така, я тут застосовую роботу в парах, для того, щоб, знову-таки, наскрізне вміння, вони повинні вміти конфліктувати, так, діяти, ініціативність проявляти, тут можемо записувати це. Маємо поле нижче, учні копіюють уривок, кожен працює з свого пристрою, просто домовляються, що вони ставлять, і розставляють партитури. Але перед тим варто би проговорити саме, як ви вважаєте, що? Чого партитура залежить? Від того, як на синтагми, так ділиться від розділових знаків. Тобто ми проговорюємо з дітьми, вони ще маленькі, це п'ятий клас, їм треба сказати, що який, на який знак е, треба довше робити паузу, на яку меншу, правда ж? Тому ось тут треба їх підготувати, але ось і вчитель теж швидко отримує зворотній зв'язок, бачить, наскільки зрозуміло, чи може ще якийсь уривок опрацювати. І тоді ми можемо просити, можемо звернутися дітей, до дітей, запропонувати потренуватися виразно читати текст один одному, е, то, і зважаючи на партитури. От уже у вас читання щоденні п'ять, так, застосовуємо читання для когось, ми можемо робити певні Відомості. Далі в мене є художній образ, я знову таки чіпляю до того, нагадую, що таке художній образ, за допомогою чого художній образ твориться. Художні засоби, зокрема, тут саме художні засоби, ну і, звісно, підкріплення це вже інтонація. Тому працюємо з художніми засобами. Я для цього вибрала найпростішу вправу Льонінг, і просто чому я її вибираю, вона вже і до неї всі звикли, але вона завжди спрацьовує, тому просто робочий момент. Отже, я її вибрала, тут можна головою, його мов бочка. Вибираємо, що це порівняння. І далі теж, і потім обговорюємо це, цей уривок. Так. Бачите, це ми пройшли з вами зараз всі етапи, подивіться на застосування. Перед тим було розуміння, знання, зараз застосування. І от можна перейти до порівняння. Річ в тім, що за програмою стараннями перед тим вони читали дуже нового царя. І ми вже можемо переходити на рівень аналізу і саме порівняльного навіть елементу. І це вже у нас виходить текст для тексту. Тобто ось наш новий рівень. Ми інтегруємо вже два тексти. Порівняйте образи царів у творах Ліни Костенко та Василя Симоненка. Запишіть однакові засоби творення образів. Будь ласка, я маю ось тут поле, вони пишуть його швиденько, однакові. Маємо на увазі, тут подивіться, прекрасний текст. Що тут? А, де мій цей цар сидить? Брови, очі різні, брови грізні, кігті в нього як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Тобто вони схожі на настрій, там є художні засоби, знову таки, що оптичні речі, навіщо це потрібно? Тобто, будь ласка, прекрасний текст для аналізу. Далі там, до речі, Снігова королева зарубіжної літератури, ми теж можемо зробити порівняння вже на наступному уроці. Так, власне, тут я завершила те, що я хотіла показати, щоб я це те все встигла. Але ми ж маємо далі дійти до нашої вершини. То, вибачте, це у мене рефлекс ще зі вчорашнього уроку. Подивіться, тут я виписала у нас різні рівні. Тобто це все є. От у нас робота з текстами, здатність логічно обґрунтовувати позицію, висловлювати власну думку, усно і письмово читати з розумінням. Оцінювання. Оцінювання я теж інтегрувала в звичайну таблицю для того, щоб потім дитина могла себе оцінити перед найскладнішим, перед синтезом. Подивіться, я можу використовувати знання про інтонацію під час читання. Плюс, плюс-мінус або мінус. Я розумію, як інтонація впливає на сприйняття твору читача. Так само, достатнє твердження. Я можу писати творчу роботу, відображаючи на письмі свої емоції. Я розумію, як передати емоції розділовими знаками. Я вмію аналізувати, пропустила художній образ твору, зважаючи на художні засоби, використані в тексті, та допоміжні мовні засоби впливу на читача Або слухача. Знову таки, дитина може звернутися, сказати, а я того не можу. Підійти, тобто тут уже продумати, це вже ваш підхід, залежить від дітей. Ось, будь ласка, ви оцінили і розумієте, наскільки клас готовий, кому треба допомогти. Після цього я можу переходити нарешті до синтезу. Будь ласка, творча робота. Я взяла індивідуальний, власне, їх можна поєднати в групи. У мене було кілька варіантів, я зараз проговорю ще один. Я подумала, що синтезую так. Напишіть лист цареві Плаксію від Лоскотона з порадами, а як же стати добрішим. У листі використайте різні за метою висловлювання речення, щоб справити емоційний вплив на адресата. Подивіться, підтягуємо ситуацію комунікування, ми запитаємо, що таке адресат. А тут є комунікативна ситуація. І знову таки, це вже буде підготовка до наступного уроку, де діти розкажуть категоричність чи невпевненість, дотримання мовлення вимоги етикету, саме які поради давали. Тобто це все у мене інтегрується і в такий собі е, пазл складається. Ще один варіант у мене був стараннями, написано про сміх, написано е, про те, що є засоби звуків і відображення сміху, як ви думаєте, які це? Є слова. Гиготати, реготіти, реготати, сміятися. То я ще вважала ще, е, прочитайте текст і виберіть ті слова, які б могли бути у торбинці Лоскотона. От, будь ласка, діти вибирають, це теж читання з розумінням, це теж вибіркова робота, але вже в ігровій формі. Можна запропонувати намалювати торбинку і на торбинку написати. Тобто дуже цікаво, я думаю, учням це зайде. Таким чином, ми з вами дібралися до вершини Блума. Бачите, я тут взяла тільки вибірково, можна творити і творити, текст просто шикарний, коли мені е, натрапила на нього. Е, тому тут ідей було багато, було більше часу, я б вам ще розповіла. Але я все-таки хочу завершити тою фразою, яка мені подобається. Якось Генрі Форд створив парові машини. На нього подивилися, підійшли, кажуть, наші парові машини у нас коні є. Генрі Форд говорить, що треба пробувати, тому що раптом буде успіх, бо він тоді спробував, у нього вийшло. Тому, очевидно, і нам не треба боятися, треба пробувати, інтегрувати і формувати компетентних читачів і мовців. Трішки рефлексії, запитання.
Дякуємо.